Ну що ж, доброго ранку, Україно! Записую відео пізно вночі, тільки закінчила розрахунки, але виставляти буду ранком, тому з добрим ранком. Я повернулась, була трохи зайнята волонтеркою, прийшов великий груз, і 2 тижні я порпалась. Треба було організувати і доставку грузу, і транспорт знайти, і оплатити логістику, поїхати забрати це все, привезти, розгрузити, розсортувати, передивитись, бо приїхали ліки і медицина, яка вся на іноземній мові, тому це все з переводчиком, тому розуміти треба, в який госпіталь кому що необхідно. Також приїхали якісь няшечки для наших військових, для цивільних, і це все треба було укомплектувати, пороздавати. Тобто це займає дуже багато часу. Приходила додому, просто валилась з ніг, і вдома теж чекають діти, яких треба і нагодувати, і у нас школа, уроки. Тому трохи втомилась, зморилась, але сьогодні був день на відновлення, відновлення до прогностики, бо я за вами скучила дуже-дуже, мені треба починати віддавати консультації. Я маю таку надію, що ті, хто чекав консультації, ви мене зрозумієте. Я з вами в найближчі дні буду вже зв'язуватись і обговорювати з вами час і день, коли я вам маю їх надати. Бо розрахунки зроблені вже давно, але часу в мене не було. Людина, коли зморена, вона не може провести консультацію гідно того, як вона має проходити. До прогностики ми теж повертаємось. Так, я розумію, що початок вже жовтня, а я тільки виставляю жовтень. Ну, але я таки маю надію, що все приходить саме в той термін, коли має прийти. Мій Марс відігрався дуже теж цікаво. Машина поламалася в дорозі і коли їхала за гуманітарним грузом, і коли поверталася додому, вона обламалася остаточно. Мені прийшлося перекладними добиратись додому. Тому в мене навіть вигрузка груза трошечки розтягнулася на пару днів, поки приїхала машина, яку змогли відремонтувати. Марс є Марс. Навіть це чужа машина, але так в мене була така реакція. Україна.
Жовтень 2024 року. Відео я буду озвучувати таким чином, що українське сонце зійшло. З 24 вересня по 24 жовтня Україна заходить під 19-м арканом. Я вам його показую. Аркан Сонце. Угу. І одна з популярних наших українських гуртів є така пісня «Українське сонце зійшло». Так от можемо сказати, шлях до перемог розпочався. Це буде той шлях, який змусить нашого ворога вже задуматись над тим, що пора спілкуватись і припиняти ту вакханалію, яку вони почали відносно нас. 19-й аркан. Він говорить також про військовий оптимізм, про яскраві перемоги, про активність, про дуже багато енергії, це показує і графік, а також про смак життя. Матриця України на даний період не змінюється. Вона як зайшла 6 вересня, так і по 27 жовтня вона буде у нас Раху в першому домі. Відео попереднє про солярний рік України я вже говорила, що це означає трансформацію земель. Також це пов'язано з затемненнями. Тобто, коли ми зайшли з вами в цей коридор затемнень, які є і місячні, і сонячні, це все має відбуватись саме так. Трансформація наших земель. Так, на превеликий жаль, десь ми щось можемо втратити, але ми не забуваємо, що до 24 вересня ми з вами падали. Але зараз ми будемо здобувати. Ми йдемо з вами наверх під 19-м арканом. 19-й аркан – це теж аркан статуса. Тобто ми можемо його поновлювати чи установлювати свій статус на тих землях, які належать Україні. Я так маю надію, що ви розумієте саме, про які землі ми зараз з вами говоримо. Одне з відео саме в цей термін про це говорить теж. Рососія.
А от у Рососії з 25 вересня по 25 жовтня заходить 14 аркан, аркан уміряності. Це не агресивний аркан. Це говорить про те, що Рососія буде шукати компроміси. Угу. Але він також говорить про тайни. І з 27 вересня по 17 листопада в Рососій зайшов Нептун, 12-й дім. Це теж говорить про тайни, про таємні зустрічі з іноземцями, про якісь договорняки таємні. Це коли, якщо так поєднувати, можна сказати так, що Рососія буде шукати виходу з того тупіка, в який вона себе завела. Будуть працювати секретні служби. Але це говорить також про таємні конкурси на заміщення вакансій, таємні інтриги, які будуть проходити в Рососії. Всі питання на рівні секретності, а також про юридичні консультації. Як ще може програтися 7.12? Це втрата партнерів, контрактів, договорів, які пов'язані з морем. Але сімка – це і газ, сімка – це і нафта, а 12-й дім – це дім обмежень. Є така можливість, що Рососія навіть може втратити оті вишки, які стоять в морі. Можливо? Можливо. Тобто Рососії прийдеться дуже багато думати про те, що відбувається з нею. І через це вона буде шукати компроміси. Тобто наші з вами перемоги, вони прийдуть і призведуть тільки до того, що Рососії прийдеться думати про компроміси. Але там ще теж є таке цікаве положення. Дивилася Москву, дивилася її солярний рік, і наступне відео саме буде з цим пов'язане, але наперед просто забіжу одне, що є велика вірогідність, що мають такі там події відбуватися саме теж в цей термін в самій Москві. Тому там може хтось піти і на його місце прийти інша людина. Оце і є там заміщення таємне, да, якісь ці конкурси і таємні домовленості. Але ви ж бачите, як 14 аркан виглядає, ну, як із одного виливають сосуда в інший. Да? Тобто навіть якщо хтось і поміняється там на Рососії в цей період, зміна така велика не буде відбуватись. Ну, замінять лице, скажімо так. Да? Просто замінять когось кимось. Але це не буде таким якимось таким вау великим. Тобто ми можемо готуватись тільки до того, що лице може помінятися, змінитися, але це нічого не призведе до якоїсь зупинки. Зараз вони тільки будуть шукати оці таємні домовленості, оці таємні інтриги, які будуть плести, бо вони будуть втрачати. Тобто ми їх змусимо тільки до цього. Війна, на жаль, ще буде трохи продовжуватись до остаточної нашої перемоги. Тому в жовтні Україна виходить на шлях до перемог. І українське сонце починає сходити. Так, я розумію, що на тлі того, що ми втратили з вами Вугледар, зараз це як казка. Але що я вам можу сказати? Я Вугледар сьогодні теж продивлялася, я ніяк не могла зрозуміти. Там таке було положення на саме цей термін, коли це все відбулося, там в третьому домі був Меркурій. Ну, так можна сказати, що це прийшли брати з сюрпризом. Прийшли говорити, прийшли веселитися, да? А це все не виглядає. Тобто, коли я почала продивлятися цю матрицю, я зрозуміла, що це допоміжна матриця. І я все-таки прийшлось мені шукати історію Вугледара, знаходити точки відліку. І я її знайшла, і основна матриця говорила про те, що саме в цей термін в восьмий дім зайшов місяць. Це таємні інтриги. Так, можна сказати, що це зрада, можна сказати, да. Але коли ти поєднуєш саме ці дві матриці, то можна тепер говорити таким чином, що прийшла стресова ситуація саме для цієї території, і люди, які прийшли, як типа брати, вони прийшли за своєю спадщиною. Ну, отак воно трактується в цифровому світі. Тайно, да. Якісь домовленості, да. Тобто Щось там все покрито мраком тайни, але Вугледар мав відійти саме по стресовим ситуаціям і саме по тому, що там була якась зрада. Надовго чи ні? Ну, <clears throat> давайте наперед теж заглядати не будемо. Я зроблю ще одне відео саме стосовно Вугледару, для того, щоб ми з вами розуміли, про що йде мова. І це не сьогоднішній, бо сьогодні хочу я вас тільки підбадьорити, що будемо говорити так, здали Вугледар, але це буде як, ну, вважайте, маленька плата за ті перемоги, які у нас стоять з вами попереду. Це та перемога, яка має змусити Рососію вже почати думати і шукати компроміси. Москві буде теж не переливки, та й, в принципі, росіянам буде не переливки весь цей рік, як би вони там не пирхались. Тому жовтень – початок наших перемог. Надіюсь на те, що ви зрозуміли, де саме мають відбуватися наші перемоги. А також до нових зустрічей. Я повернулась, я вас кохаю. Я за вами дуже-дуже всіма скучила. І все, в мене вже з'явився вільний час, коли я можу вже спілкуватися з вами і на каналі, і спілкуватися вже на консультаціях. Дуже велике дякую тим, хто приходить до мене на консультацію, бо консультації в мене платні, і це є ті кошти, які я можу оплачувати логістику саме цим грузам і іншим грузам, які я привожу саме по волонтерській своїй лінії. Тому велике вам дякую. Україна понад усе. І ми варті більшого. Видаляємо з себе комплекс меншовартості. Давайте вірити, вірити в світле майбутнє. Зараз нам, як ніколи, треба віра в нашу перемогу. До нових зустрічей!